Доброго дня! Ласкаво просимо в Українсько-Люксембурзький бізнес-клуб. Сьогодні я вам хочу розповісти про нашу асоціацію, чим ми займаємось і про те, що ви можете одержати, будучи членом нашого клубу. Українсько-Люксембурзький бізнес-клуб був створений у 2017 році. 5 років ми займаємось тим, що поєднуємо бізнес в Люксембурзі і в Україні. Надаємо контакти, створюємо платформу для обміну знаннями, досвідом і контактами. Впродовж 5 років ми організовували семінари, конференції, бізнес-тренінги, навчання в різних галузях. Це як технології, агро, інфраструктура, індустрія та інші. Серед українців в Люксембурзі багато дійсно хороших професіоналів у сферах банківській, юридичній, IT та інших. Тому з метою обміну знаннями, досвідом ми створили цей клуб. Також серед люксембуржців, серед населення Люксембургу є професіонали, які працювали в Україні, які займалися бізнесом в Україні впродовж від 5 до 10 років, які можуть поділитися своїм знанням і досвідом. І, відповідно, місцеві жителі довіряють їхнім знанням і їхнім поглядам на проживання і ведення бізнесу в Україні. Впродовж 5 років нас підтримували як посольство України, так і торгова палата Люксембургу. Також нашими членами є як великі компанії України, так і Люксембургу. Серед таких компаній це і провідні юридичні фірми, такі як Arendt, в Україні це Integritis, Jantet. Також видатні велика четвірка, це Price, також Ernst Young та інші. Серед компаній, учасників нашої конференції були Paul Wurth, були IQ та інші. І ми проводимо велику діяльність щодо підтримки переселенців в Люксембурзі. А на сьогоднішній день в нас працює великий штат волонтерів, які у вільний від роботи час допомагають розібрати CV, резюме українців з метою пошуку їх роботи. У нас є близько 500 резюме і близько 60 вже звернень, запитів компаній на роботу. Тому, якщо ви шукаєте роботу в Люксембурзі, надсилайте нам свої резюме. Якщо ви також хочете допомогти бути волонтером або поділитися своїми знаннями, своїми навичками, ми будемо раді вас вітати в нашому бізнес-клубі. Нам потрібні ваші знання у різних галузях. Це може бути технічна допомога з набором якоїсь інформації, це може бути також допомога в HR відділ, пошук роботи, також маркетинг, IT та інші. Тому нижче також під цим відео ми залишаємо таку форму, яку ви можете заповнити і надіслати нам на наш сайт. Дякую.